Христос родився, да сам Господь звеселився, і столиця собі, скатерти пашові, рай розбився. Христос родився, да сам Господь звеселився, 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 а в нашого хазяїна і ворота.
У культурно-просвітницькому просторі цінності. І саме тут, у просторі, де бережуться традиції, сенси і тепло людського серця, зібралися учні та викладачі музичної школи Good Music School, щоб подарувати вам теплу зимову програму, яка наповнена піснею, світлом і надією. Зима – це час тиші і роздумів. Зима – це час, коли хочеться набрати багато смаколиків, зробити гаряче-гаряче какао, залізти під ковдру і включити Гаррі Поттер або якийсь інший святковий фільм. І, і це через те, що нам дуже хочеться дива, от справжнього дива. А з давніх давен саме пісня, вона рятувала людей від, від холоду, від темних часів. Бо коли слова вже не рятують, починає звучати музика. В моменти темні, коли, здається, злидні захопили все навколо, в моменти зимні, коли, здається, серце стало крижаним, в моменти дивні, коли, здається, вже зовсім, ну зовсім вже немає сил, нехай зігріє пісня, а з нею і надія, що за сумною завжди буде радісна подія, що за сльозами завжди буде сміх. Зневіра може завжди все забрати, але мрія, мрія залишається навіть серед бід. І вірте, що мрія обов'язково здійсниться. Тож ми з друзями зібралися тут вітати, веселити, обіймати, зігрівати. Тому впускайте в серця і до хати. Вмикайте вже нарешті настрій, настрій колядувати!
Добрий вечір, пан господар дома, ой, чи є, чи нема його господиня. Щедрий вечір, добрий вечір, його господиня, ой, чи є, чи нема його добрі гості. Щедрий вечір, добрий вечір, його добрі гості. Дозвольте заколядувати.
Дозволяємо.
Ой, чи вдома вдома господар?
Дома вдома господар. Відчиняйте хатку, слухайте колядку.
Ой, чи вдома вдома господар?
Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати.
Ой,
Ой, чи вдома, вдома господаренята?
Від душі заколядувати, вам всім щастя побажати. Ми, колядники, ревізори, перевіряємо всі комори, щоб там печиво знайшлось і щоб до печива було щось.
Ще мандаринки трішки маку, бо ми до співу маємо смаку.
Щоб удача цілий рік приходила на поріг.
Щастя дорослим, втіхи малечим. Всім добрий вечір, всім добрий вечір.
Господарі, господині, щоб було сповна у скрині, щоб було що їсти й пити, й мирно до ста літ дожити.
Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, коли люди зима, коли лютий мороз, коли на очах сльози, сили йти далі. Ой, чи є, чи нема, коли люди коли тепло, коли сили йти далі.
Дякую.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щебетати, господарю, то дивися на кошару, там овочки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, очі гроші то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, то дивися на кошару, там овочки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, очі гроші то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Я хочу, щоб всі дівчата сказали, я не така, як всі. Я не така, як всі. Look at the mirror and let me hear you. I am the only one. I am the only one. Зараз тут би мав би бути вокаліст, але ж я не така, як всі. Yes. Я не така, як всі. У-у-у-у, yeah. Я не така, як всі, так не така, як всі. I am the only one. Щедрий лексі молита. Fly, fly like a bird, go round and round, girl. Close your eyes, open, who am I? Я не така, як всі.
І тепер цей світ кружляє вічно навколо моєї осі. Я не така, як всі, і тепер цей світ кружляє вічно навколо моєї осі.
Українська пісня – це жива історія нашого народу, що передається з покоління в покоління. Зустрічайте маленьку Даніела, яка заспіває старовинну українську пісню «Шо з-под дуба», наповнену глибокою мудрістю, силою традицій та щирими народними мотивами. Оплески!
Що споте доба, да споте кореня, що споте доба, да споте кореня, там вода керчайоме в'яжеть, в'яже, там вода керчайоме в'яжеть, там Іванко та й коня поїть. Няке конь дай води няке, а не його поклала мети, ой-є. Няпіня падала моці, няпіня падала мети, тож я є воду пригодоце, ой-є. Що споте доба, да споте кореня, що споте доба, да споте кореня, там вода керчайоме в'яже.
Різдво – це час, коли народжуються нові пісні, сповнені щирості та світла. Зустрічайте! Клімук Софія з авторською колядкою «Нова радість» Ілони Жердецької, яка подарує нам тепло сердець, радість Різдва та віру в добро.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, увесь світ засіяла, над вертепом зоря ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Рай розлився, рай розлився, Христос народився, та цар Господь веселився, як святі
А на небі місяць, Господь сам хазяїн. Рай розлився, рай розлився, Христос народився, та сам Господь звеселився, а нашого хазяїна і ворота нові. Рай розлився, рай розлився, Христос народився, та сам Господь звеселився, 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 звеселився,
Дівчата, ви чарівні.
І у злагоді жити, і віру в дива не забирай. Світ обертається, свято радіє, зірка зійшла і не згасить. Линуть молитви, і все таки віє, те, що ми будемо жить і любить. Запах дитинства і зоряні мрії, і починається ера нова, з вуст молодих і старих у надії. Ніч різдвяну в небо линуть слова, о Боже най, мир цій землі, подай надію і віру дай, дай спраглим всім пити і у злагоді жити, і віру в добро нам, Боже, дай. На цій землі подай надію і віру дай, дай спраглим пити і у злагоді жити, і віру в дива не забирай, дай нам всім любові і злагоди дай.
У ці зимові дні так важливо пам'ятати, поки звучить пісня, живе й надія. Ви знаєте, я колись думав, от музика вона звучить, а потім її вимикають, і ну, вона ж має кудись діватись, ну не просто ж так вимкнули і все. І я подумав, що можливо вона е, починає жити у нас всередині і просто чекає моменту, коли вона знову прозвучить. А як казав е, наш великий український композитор Володимир Івасюк, що, скоріш за все, без музики взагалі не було б можливості для людської цивілізації. Бо музика, вона проганяє нудьгу, вона забарвлює сіру буденність і бореться із самотністю. Тож, нехай усе почуте сьогодні залишиться з вами ще надовго. У дорозі додому, у сімейному колі, в тих моментах, коли особливо потрібно світло. І сьогодні на цій сцені учні музичної школи Good Music School ділилися з вами не лише голосами, а й своїми мріями, щирістю та любов'ю до музики. Ми дякуємо культурно-просвітницькому центру цінності за простір, у якому народжується сенс. Дякуємо кожному з вас за теплі серця, оплески і присутність. Нехай у ваших домівках буде мир, у серцях віра, а в житті пісня.
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, аж прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Нині нова зірка на світ з'явилась. Радійте, люди, будемо колядувати. Христос народився.
Славімо Його!
Звісно, як же без подарунків? Е, Всім діткам подарунки. Так, зараз.
Так. Дозволите, а хто виступав сьогодні? Ну, мають же бути дива, правда? Це цікаві речі, чарівні кульки, в яких знаходиться щось несподіване. Відкривати тільки вдома, уважно прочитавши, що це. Так що це маленький сюрприз, тому що дива завжди мають залишатися дивами, а особливо напередодні Різдва. Ну, давайте, дівчата, на всіх тут є. Підходьте, будь ласка. Так, тримай. А хто ще? Пере- Перевдягання, так? Але я тоді передам і ви іншим роздасте. Біжіть, ну, звісно, за подарунком обов'язково. Можна тебе сонце за подарунком? Так, дякую, що ви так гарно співали. Бо поки звучать тут такі різдвяні мелодії, українці завжди будуть зустрічати Різдво. А це завдяки вам. А що це у нас не співав, а ну йди теж сюди.
Ні, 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 не співав.
Так, не співав. Так, будь ласка. Так, підходь, підходь, не бійся. На. Давай, давай, давай. Так, це вам. Все. Чарівні кульки ми роздали. Дякую дуже.
Дякую вам, пані Наталія, за те, що ви завжди нас так приймаєте, за ваші цінності, які ви несете, культурні цінності в життя, в такий час, в який ми зараз живемо, в такий час.
А уявляєте, ваш концерт зараз тільки що відбувся напередодні весілля захисника, який тільки приїхав з фронту для того, щоб одружитися. І він зі своєю нареченою обрав так само наш простір цінності. А ви його наповнили тою чарівністю, тою чарівністю, яка піде з ними все життя. Так що дякуємо вам.
А це вам від нас, від нашого колективу, всьому вашому колективу дуже велике дякую.
Боже, дякую дуже.
Ми за вами на...
Дякую. Спостерігайте.
А ми давайте будемо вас залучати на ті заходи, які ми проводимо, тому що ваші діти неймовірно співають. Це настільки щиро, чесно, а головне, знаєте, з душою. Те, що ми тут робимо, намагаємося з душою. Дякуємо вам, що ви так творите таку красу.